Служба безпеки за сприяння Міністерства оборони України викрила організаторів схеми постачання на фронт бракованих мінометних снарядів. За результатами комплексних заходів на Дніпропетровщині затримано гендиректора оборонного заводу та його першого заступника, які поставили до ЗСУ партію боєприпасів, що виявилися непридатною до бойового застосування. Крім очільників держпідприємства, співробітники СБУ затримали екс-керівника одного з військових представництв Міноборони та очільника групи контролю відповідного підрозділу. За даними слідства, на початку 2024 року керівництво заводу уклало договір з Агентством оборонних закупівель на виготовлення боєприпасів для сухопутних військ ЗСУ. Згідно із підписаними документами, підприємство мало поставити війську оптові партії 120-х мінометних пострілів. Втім, для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом, що призвело до неспрацювання капсуля основного метального заряду та відсутності стабільної роботи всього порохового заряду. Також до складу боєприпасів входили додаткові метальні заряди, які не відповідають стандартам бойового застосування. У такий спосіб організатори оборудки намагалися здешевити виробництво, щоб отримати більший прибуток із держзамовлення. До реалізації схеми керівництво заводу залучило посадовців військового представництва, які мають здійснювати контроль за якістю оборонної продукції. За матеріалами справи, військові чиновники свідомо закрили очі на браковану партію боєприпасів і внесли неправдиві відомості до звітної документації. Як наслідок, на фронт потрапило 120 тисяч непридатних до використання пострілів, що було підтверджено висновками фахової експертизи. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили усім чотирьом затриманим про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, яке призвело до тяжких наслідків. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує 15 років тюрми.